Всім привіт! З вами знову я, Женя, і сьогодні ми поговоримо про мої ніякові ситуації. До нас в гості прийшла забава. Історія буде не так моя неловка ситуація, як е, мого батька. Якось в дитинстві, років тринадцять мені було. Це було ще в Тулинцях. Зробила Надя, сестра моя старша, зробила качельку на дереві, на яблуні в садку. І виходить, під цим, цією гойдалкою були гнилі яблука. І ми гойдались такі, типу, хо-хо, екстрим, щоб не впасти в гнилі яблука. І, коротше, батько прийшов о, перевірити цю гойдалку. І такий, типа, сідає, гойдається, о, нормально, типа, зробила гойдалку. І потім в якийсь момент це була просто така стрічка. Це навіть була не міцна мотузка. В один момент обривається під вагою батька, і він падає сракою в ці гнилі яблука. О! Встає такий, обтрушується. Ми ржем, понятне діло, я, Надя, Крістіна, менша сестра, теж. Всі ржем з нього, тому що ха-ха, ти наче в гамні. А він такий встає. Не можна з батька сміятися. Сам, самому і хочеться ржати, типа, що ти зламав нам гойдалку вообще-то. Ми на тебе обіжені за це. Але, з другої сторони, ми ржем просто, що в тебе срака в гнилих яблуках, і ти такий, не можна з батька сміятися. Він з нас любив поржати, а ми з нього не можемо. І остання така неловка ситуація відбулася в селі Петрушки. Мені було років, може, вісім. Ось, знаєте, оці ось сільські туалети, в яких це просто яма, да, засипана там попелом це гімно, щоб воно не воняло. І, значить, це був такий місток до туалету, а збоку, от і під цим містком був гній. І там кури любили гребтись. І виходить, ну, я захотіла в туалет, я пішла туди. І було в нас така, таке намисто, за яке ми з Надією постійно сварились, срались, чуть не пиздились і навіть пиздились. А, і це намисто, воно було зі зламаним, е, защіпкою, зі зламаною. Я оділа його якось так, що воно типа держалось, і пішла в туалет. І виходить, ну, в принципі, вже відстань до того, до тої ями, от ти, ти стаєш, і тобі треба стати там під певним кутом, щоб не йобнутися назад, тому що далі ота яма буквально, і вона повна, тобі треба не йобнутися туди.
І зробити свої діла і, в принципі, <laughs> тікати. Ще туалет так трошки нахилений був. Ох. Цілюсь, це намисто з мене падає, падає в гівно. Я така рукою туди достаю це намисто, тому що, ну, бля, це скарб, це нельзя потеряти. Я його кладу на досточки. Думаю, ну, треба зробити свої діла. І не помічаю, як я, короче, ногою стаю дальше, чим надо, і ногою в оцю яму гівна хряк. І така чувствую, що мене починає засасувати це гівно. І така витягую быстро ногу. Така, ё-моё. Потім руку туди в гівно за тапком. І виходить, в одній руці тапок, в другій руці намисто. І я скакаю на одній нозі, біжу в мийку, оце все мить, оці всі говноділа. Я вся в говні, нога в говні, намисто в говні. Намисто я перше почала одмивати намисто, потім руки, потім ноги. Тому що намисто це був скарб. Це було дуже важливо, щоб воно було іменно в мене, а не в Наді. Тому що це було моє намисто. Так думала я, і вона так само думала. А там коло раковини жили собаки, яких я боялася, тому що вони гавкали постійно, у них був довгий цепок, і вони доганяли тебе. Але в той момент вони якось мене не трогали. Ой, я як оце все помила, і все. І намисто ти далі все одно носила. Такі історії. Всім <laughs> дякую за те, що ви це послухали. Якщо у вас були якісь такі подібні гівноситуації, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Також, якщо вам сподобалось, пишіть це в коменти, і я зроблю ще одну частину таких моїх ловких ситуацій, тому що насправді є що згадати, є що розказати. От. Всім удачі, всім гарного настрою, всіх люблю. Муа. Бережіть себе. Спокійної ночі. Пока-пока.